Всім привіт! Давайте почнемо турнірити. Ми вже маємо 3-й день. Що каже моя оборона в Б? Ну, в Б це нормально, в Б це все-таки не є. А так і ще сьогодні будуть говорити. Так, фігово, маємо йоу. Йоу, це дуже погано в моїй ситуації. Я можу так сказати, сюди немає великого сенсу брати медведицю, але для того, щоб зловити пенька, я все-таки голосую за те, щоб її взяти. Його можна викинути було би, але кого замість нього ми візьмемо? Лікаря, може, якогось. А якого лікаря ми можемо взяти сюди? Бажано би клінера, ну це тільки Ело. Ну, таке собі. Либідь може. А, це поставить заборону. Ну так. Мабуть, доведеться взяти Ело. Він мені, звичайно, не дуже, мабуть, чим допоможе, але, можливо, десь в таймінг поклінить і буде непогано. Поле моє, поле робоче. Якраз те, що треба. <laughs> Можна зробити одну трійку зелених. На цьому все. Ну, що таке, як не щастить, га? Ну, чому так сумно? Провокуємо тоді пенька. Так, ну, трійка, одна зелена складеться й сама. Але то мало. То мало. То називається добре, що хоча б зловили одного пенька на неї. Та? Типу, програма мінімум виконана. Зараз буде ходити, це, як тебе звати, пеньок по всім. І можливості щось йому сказати? Ні, давай не сьогодні, у мене немає. Тому що навіть пенька я не встигаю свого взяти. Цей крендель точно заряджається. Куди? Бляха-муха.
Все, шліфанули. <laughs> Можна виходити. Класно працюють, правда? Не те, що мої чахлики. Що можу сказати? Кайф. Можна було б Зарел взяти. Ну, що ти Зарел взяти? Пенька взяти, ну, Зарел <laughs> зарядиться. Якраз зараз Зарел, а потім Йоу. Пахне нуликом. Ело точно мінус. Пеньок лишився. Ну і що цей пеньок тут зробить? Нічого. Тому що він дуже довго десь ходив. Якби він вчасно все попідрізав, можливо, були б шанси. Ну так. Щось поле гамняне, як на мене. Навіть так. Ну, тоді я пропоную сюди брати Йоу, тому що тут багато в кого є бафи. Погнали. Клінер теж треба. Можливо, мій фаїз мій, можливо, справді. А може ні. Бляха-муха. Один хід. Що це таке? Що це таке? Ну, як це називається, га? Один хід. Нема слів, одні емоції. Ну, добре, я хоча б цього ловлю на медведицю. А далі? Ну, нехай так. В принципі, в мене є шанс зробити свого цього. Ух, як ми класно цейкаємося. Чого ви ухиляєтеся, га? Ну чому ви ухиляєтеся? Взяти би Йоу, чесно кажу. Поставити заборону. Йоу взявся раніше. Проблема в іншому. Що ми зараз від цього помремо, від цього льоду. Один хід. Відлікуватись не можу.
Тому що зелених брати багато ходів треба робити. А цей центральний зараз знову ультує. Так, що сьогодні у мене турнір проходить чудово, правда? Мені подобається. Капець. Капець. Просто капець. Та зараз всі вмруть. Пеньок лишився. Я не можу цього центрального вбити. Якщо в мене зараз буде два ходи, я його вб'ю. Пенька 7 цих хп. Називається рубрику «Хочете в нуль». Це піпець якийсь. Що таке в мене сьогодні із цими? З полями стартовими. Два хреста підряд. Жесть. Так, Берта. Слухайте, я тільки що програла. Чому мені дають сильні оборони? Тут є зелені. Тут є зелені. В принципі, я пропоную зробити 7. Тут є можливість так зробити. І, ну, тоді отак. Так, тоді Фаєс, Зарел. Один хід можна медведицю навіть почекати. Ту-ту-ту. Ну що, медведиця вижила. Медведиця вижила. Панька нема. Нема. Ну, зараз тоді активую на всякий випадок. Ця вже ультує. Яка вона молодець. Мені би йоу взяти, щоб то все позаборонити, їхні оці всі бафи. Так, буде Фаєс. Це теж дуже непогано, як на мене. Ой, як боляче. Ой, як боляче. Вб'ють медведицю. Вбили. Баф атаки все-таки. Баф атаки. Ну, спробувати його таки вбити, хоча це мені зовсім не допомагає, тому що в мене тепер відкрита Берта.
Ну, що можу сказати? Я пропоную взяти пенька для того, щоб підрізати їм там набір мани, всяке таке. Можна зробити четвірку зелену. Але там комбо, і ця гадость зарядиться. Добре, зробимо. Джека, там? Ну, Джека можна. Це боляче б'є. Ухиляння дуже добре. Молодець. Йоу, ти прям молодець. Так, тихо. Без різких рухів. Знов зарядила. Ми щось сьогодні повні неудачники. Так, далі. Погнав тоді йоу, можливо, задеспелим. Чудово. А тепер Зарил. Бабуля мінус просто ідеально. В такі моменти хотілося б, щоб вона йшла в мінус набагато раніше, а не тоді, коли ми дуже вже погризяні. Так, вижив, от гадость. Все, до побачення. Є, ура! Нарешті, перший шот за сьогодні. Ну, я ще можу ще два хрестики зловити. Гномер. Гномер. Цікаво. Цікаво. Чесно. На перший погляд, здається, все дуже легко. Але то на перший погляд. Зелені треба. Угу, будуть. Ну, сині теж непогано, але оця мадам, що з ухилянням, і скільки то буде? 3 ходи. Багато, в принципі. Але спробую. Чудово. Тепер спробую взяти пенька. Так, ідеально. Угу. Фаєза із Зарел взяти, треба лікування.
Куди ти летиш? Так. Фаєз, Зарел, йоу. Далі. Всі живі. <laughs> Всі живі. Так. Ну цей не повинен вбити мені медведицю. Хоча може. Ні, нормально, живем. Так, і пропоную четвірку зелених. Що таке сьогодні день соплів, їй богу. Соплі лишилися, він живий, 24 хп. Так. Що, ризикнути або ні, не буду. Зроблю нейтральний хід, спробую взяти Зарел і потім уже добити цю мадам. І того, слава Богу. Алілуї, два шоти за сьогодні. Так. Акіла буде диспелити дуже добре, чудово просто. Знову ця бабуля, вона мене вже дратує, чесно кажу. І тут у нас Хельгі. Що теж дуже, дуже прям чудово. Неймовірно. Хочу, дуже хочу взяти синіх. Прям неймовірно хочу, для того, щоб заборонити ці всі їхні бафи. Але, з іншої сторони, я хочу так само взяти і зелених. Так, Акіла то може задиспелити. Враховуючи, який я везунчик, вона зараз може встигнути знову зарядитися. Так, мабуть, візьмемо Фаєза. Скільки у вас буде ще ці ухиляння? Один хід. Хоч хочу просто на них повісити зріз атаки. Ах ти, гадость, взяла, задиспелила, ти подиви на неї. Так, а ну. Ну, таке собі. Ну, що можу сказати? Зараз може бути дуже велика в мене тут халепа. Ого, синіх і фіолетових. Просто чудово, але ця мадам зарядилась. Якщо вона мені зараз задиспелить таунта і буде потім ходити Хельги, це буде проблема. Ні, таунт лишився. Дуже добре. Вона задиспелила цей. Як вона там називається?
Захист від особих навиків, якщо правильно пам'ятаю. Так, треба було спочатку ходити цим паном, а потім уже лише паньком. Провтик. Так, не повернула. Це нібито добре, але мені треба лікування. Як вона мене дратує за цими її ухиляннями? Це просто, ну, слів немає. Це Берта. Диви, добили мені панька, ну. Так, чудово. Берта мінус взагалі ідеально. У мене тут кристал на кристалові з кристалом в квадраті. Треба це прибирати. Ну, може, добийся. Та, шикарно. У мене було все під контролем. Так, ну що, за сьогодні два позорних шота. Три. Два розбива. <laughs> Ну, ви, коротше, поняли. То вже називається вечір. Заговорююся. А 5,5 тисяч. Я вже топ-5. У нас, мабуть, скоро буде десь тисяч 3 гравців, які будуть входити в топ-1. Ну, нічого, як поки що, як на мене, ще непогано. Але побачимо, що буде далі. Я, в принципі, планую один викуп. Це більше не ні. Все, всім до камню, всім пока-пока.